Ми продовжуємо вже ви- грати на карті в E F S двадцять два. В останній серії ми закінчили на тому, що почали силосовку, доробили перший круг, почали культивацію. Ну, сьогодні ми продовжуємо. Ну, цей поїхав далі культивірувати Джон Дір. І, а цей був сіяв. Потім почали посівну. Ну, ми поки поїхали вивозити урожай цей на продаж. Ой, не на продаж, а в силосний бункер. Дуже, я напоминаю, буде силос, а тут будуть зернові рости все різні, різноманітні. Бо тут будуть, бо це менше, бо те дуже велике. Як ви бачите, ну, занадто велике для силоса. Оце буде ідеальне поле, що я щось проїхався, бо ці два об'єднані будуть спеціально для кукурудзи на силос. Ну, тут, як ви бачите, вже більше скоро вже буде перший моточас у цієї фури з прицепом відроблений. І вже будемо починати другий ряд. Бо перший ряд вже повний. Ну, все. Уже тут триста чотирнадцять тисяч літрів. Пресувати це буде, я не представляю пресування. Я вже буду зараз даже трактор купляти спеціально для пресовки.
І отакі дві, дві двигатель. Ну, мотор буде такий. Тут поки нічого, хіба що це буде при погрузці та вивозі силоса понадобиться. Ну, вибачаю за таке, що я культивірує по, по культивірованому, бо це було давніше скультивіроване, а курс генерувалось однаковий. Там вже він зараз вже проїде разок по ньому і вже все. Тоді вже будуть на п'ятому челноки добивати і буде, будемо це культивувати починати. Ну, продовжуємо. Фура поки набивається. З цього посівної, посів іде. Тут у нас каша якась відбувається. Для наших цих ком... Ну, ну, заїжджаю. Тут іменно ж будуть такі комбайни стоять.
Ну, поїхали далі. Ну, заїжджай. Блін. Ой, обидно. Що ж таке, що я тут упаду? Та скільки міста? Ну, все. Ну, все. Тут все норм. Ще годину буде працювати. Цей КамАЗ поки нам не нужен. А цьому одинадцять хвилин. Цьому ж п'ятдесят вісім. Тепер цього відвозимо. Він тут буде. Так, суперсилу. Так. Це підвозимо поближче. Так, стопе, назад. Тепер стройка. Інструменти. Ой, не те. Ось наше. Це теж у нас оприскувач буде. Це іменно для сівалок, а це вже погнали.
І ще тебе осталось. Так, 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 так. Ще це пити треба.
Ти вже встав.
Ось цей клаптик бази. Бо і тут треба щось хра- буде з- зберігати.
То все чепуха.
Так, що у нас сталося? Уперся. Включу, виключу дорожній, дорожній рух. Тут у мене буде все, все остальне сюди. Там будуть ангари в мене стоять на тому участку, який я тільки що купив. Так, що, щ- що ще таке нам корисне було? Таке.
Тут у мене буде отдельна техніка. Храниться із того, бо тут буде отдельний сектор. У мене оце тут моє, там ще одне. <coughs> Блін, похлинувся. Ну, оце це буде другий сектор, тут техніка. Там от один сектор, тут другий. Ну, згоним цю всю. Це все те, що мені тут може понадобитися. Ну що, продовжимо.